Дрібним дощем омила осінь техніку, виставлену на огляд, і нагадала про наближення несприятливих для життєдіяльності міста умов. За дорученням міського голови 18 жовтня по вулиці Свердлова усі комунальні підприємства та приватники, з якими було укладено угоду на співпрацю, виставили свою техніку, яка буде працювати на очищенні доріг від снігу та посипанні. Володимир Дерев'янко, водій комунального підприємства «Благоустрій», явно пишається своїм залізним конем, якого начистив до блиску і на якого покладається в роботі як на самого себе.
Часто бувало таке, що робили і сутками по 24 години, коли йшов сніг і покриття дороги було льодяне, посипали все місто города і визложену задачу виповнили.
А на які об'єкти найбільше вашу техніку задіють, вашу машину?
Ну, це вулиця, який подйом об'їзна дорога Котовського, район АЦС, Зої, де рухаються автобуси по перевозці людей, і місто нашого города, центр города, і Коваленка на Прохладній, ну, подйом.
Володимир впевнений, що з цієї зими техніка його не підведе, бо встиг провести профілактичний огляд і замінити деякі механізми. Впевнений, що вистачить техніки для прибирання снігу та посипання доріг і заступник міського голови Іван Федорук.
Техніки достатньо, але хотілося б, безумовно, ще там придбати грейдер. Це така техніка, яка розчищає сніг після значних снігопадів. Ну, воно в плані. Міська рада думає над цим питанням, думає, як виділити кошти для того, щоб придбати цю техніку.
На огляд відповідну техніку представили усі комунальні підприємства, а також райавтодор, МНС. Свою готовність допомогти місту проявили і деякі приватні підприємства, до яких кожного року міська влада звертається, бо у них є ті механізми, яких не вистачає поки що у міста.
Є і особлива техніка, це гусеничні трактори, які можуть працювати на ґрунтових дорогах, тому що на асфальті вони не можуть, буде пошкодження асфальту.
Пообіцяв заступник міського голови не залишати без уваги й приватний сектор. Вулиці будуть розчищати і на віддалених мікрорайонах.
Обов'язково, обов'язково, тому що в приватному секторі також живуть люди, які і потрібна і швидка допомога, не дай Бог, і ті чи інші там нагальні людські потреби, які треба, щоб чи техніка під'їхала, чи від'їхала.
Міський голова із зацікавленням оглянув кожну машину, поспілкувався з керівниками комунальних підприємств і водіями і дав особливі доручення, зокрема і водію міні-очисного трактора. Але в цілому побаченим Степан Цапюк залишився задоволеним.
Я доволен подготовкой техники к зимнему периоду эксплуатации. Особенно то, что в основном это техника коммунальная. Если предыдущие годы райду была техника, частные предприниматели принимали участие, то сегодня мы видим, в основном техника это нашего коммунального предприятия «Благоустрой».
Вот. Это нас обнадеживает в том плане, что, во-первых, мы ни от кого не зависим, мы имеем свою технику, она сегодня в хорошем состоянии. Вот. И это говорит о том, что вот часто говорили, что коммунальные предприятия теряют, там, остаются без необходимого средств механизации, то вот сегодняшний случай показывает, что мы все-таки за последние годы сумели приобрести. Вот то, что приобрели, мы его поддерживаем в хорошем техническом состоянии, независимо.
Спілкуючись з водіями, Степан Цапюк почув і нові пропозиції від комунальників.
Действительно, вот у нас есть маленький такой трактор, который занимается очисткой снега именно на тротуарах, и они попросили, что было бы хорошо, если бы в этот момент у них был прицеп, да, и они смогли тут же посыпать дороги, чтобы не было скользко. Идея эта неплохая, причем стоимость этого прицепа где-то в пределах 12-13 тысяч. Я думаю, что мы найдем такие-то небольшие деньги, мы найдем день и приобретем необходимый этот прицеп.
Цікавився міський голова і заробітною платою працівників комунальних служб. Відповідь його задовольнила.
Заработная плата в коммунальном предприятии «Благоустрой», которое сегодня технику выставили, она практически ничем не отличается от аналогичных профессий по заработной плате «Водоканал», «Теплокоммунэнерго» и государственное предприятие «Райду».
Водіям і трактористам Степан Кирилович подякував за те, що вони тримають техніку в хорошому стані і готові захистити місто від снігової навали.